Після роботи так званого російського П П О в тимчасово окупованому Севастополі Кримський міст нині закрито, тобто ми розуміємо, що у росіян немає, направду, зараз безпечного тилу. От у зв'язку з цим, які настрої нині в окупантів, зокрема і в тимчасово окупованому Маріуполі? Що вам відомо?
Ну, я би не сказав, що це якось е, заграло якусь роль на сьогоднішній день на Маріуполь. А таке відчуття, що це якась паралельний світ, ну, насправді це зрозуміло, тому що інформаційне поле, яке існує на території Російської Федерації, територіях, які воно контролює, воно відрізняється від нашого. А якщо так брати суспільний настрой, от настрой суспільства, да, то легше за все поміряти. Їм от дуже тривожно на сьогоднішній день і стало, знаєте, зрозуміло, що якщо в Криму сипляться уламки на голову тобі, то що буде з Маріуполем свого часу, коли це точно буде. І всі розуміють насправді, що там це не українська атака по пляжам, а всі розуміють, що це російське П П О. Явно з російським режимом так піклуються про власний народ, що їм все однаково, то що казати про українців. А наші люди от чекають, і якось воно бачимо і відчуваємо, що прям піднявся бойовий дух, як то кажуть, на окупованих територіях. А в той час окупанти, вони ж відлигують на сьогоднішній день, насправді ще не Крим, вони відлигують те, що були атаки по Єйську, були атаки по Ростову, палаючу базу в Азові, атаки по Маріуполю, по Маріупольському району. Кажуть, що в Бердянську там лунали певні вибухи, теж працювали системи П П О. Тобто, що вони роблять? Бо наразі вони зайняті тим, що вони роблять певні ротації безпосередньо всередині міста, в першу чергу, безпосередньо по районам. Тобто, то, як завжди, в них за, мабуть, протоколами безпеки, ну, пересувають і склади, пересувають техніку, в такі п'ятнашки грають для того, щоб переховати її. А ми граємо з ними, зрозуміти, де що вони переховають, щоб зробити бавовну більш ефективнішою найближчим часом.
А що можна сказати ось про це переміщення техніки? Чи воно посилилося, чи те, що ви говорите, воно зараз відбувається в штатному режимі, і те, що е, просто йде по їхньому так званому протоколу?
Ну, це поки що в штатному режимі, в позаштатному режимі, я би сказав, ми бачимо підвищене переміщення паливозаправників. Оце так, їх стало більше, вони їдуть всі в Бердянському напряму. А, ну, знову ж таки, да, це ми пов'язуємо навіть не з тим, що вони готуються просто от прямо зараз наступати і дуже велику техніку, дуже велику кількість техніки застосувати. Це, скоріш все, одне єдине ціле пов'язано з тим, що після атак на всі нафтосховища і сховища нафтопродуктів вони намагаються якомога більше перетягнути по іншим місцям зберігання ближче до лінії фронту, аби забезпечити безперебійність поставок. Оце ми бачимо. Все інше таке більш локальне, скажімо, не вибивається з якогось графіку, не привертає до себе якоїсь додаткової уваги. Ми от якраз знаходимося в стадії, коли вони готують нові підрозділи, проводять ротації до комплектування і таке інше безпосередньо на узбережжі Азовського моря. То я думаю, що найближче, ну принаймні кінець червня буде, вони будуть зайняті цим.
А вже в липні ми побачимо більш активне стягування резервів безпосередньо в Запорізьку область. Ну і знову ж, давайте не забувати залізницю, про яку ми постійно кажемо, вона майже закінчилась. У нас порт п'ять днів майже не працює, докери виходять на роботу, не мають роботи. Це працівники порту різноробочі здебільше, тому що закрита, немає постачання нічого в порт, ні зерна, ні вугілля, про яке ми казали, ні каоліну, тобто нічого не йде, тому що вони закінчують врізку в, в районі Маловодного, тієї самої залізниці. От, тобто ось, ось ми побачимо. Як поїдуть потяги, я думаю, що в принципі вся картина постачання росіян кардинально зміниться. Ну, наразі ми в такій певній паузі, скажімо так.
Поговоримо трішки пізніше про потяги і про залізницю. І скажіть, будь ласка, зараз от ви говорите, ротації росіяни проводять. Вони проводять ротації за рахунок своїх військових, яких вони присилають з Росії, чи все ж таки зараз є якась мобілізація з, на тимчасово окупованих територіях, зокрема, чи, чи мобілізують вони зараз людей, які знаходяться в окупації, українців?
Так, мобілізують. Ну, мобілізаційна кампанія не, не, не вшухає. Тут, знаєте, тут головне розставити всі правильні крапки, всі правильні акценти для того, щоб не дати їм маніпулювати, самим розуміти, що відбувається. Ну, по-перше, триває призовна кампанія, і на призов забирають людей до тридцяти років, забирають всіх, причому прямо з підприємств. Паралельно з цим потрохи почали забирати з підприємств комунальної форми власності, умовно кажучи, роздають повістки, уточнюють дані, і потрохи-потрохи людей а, забирають у війська. І забирають не те, що прямим примусом, да, я би от не сказав, це не призовна кампанія, забирають все ж таки таким собі рекрутингом, обіцяючи, що їм будуть виплачувати там шалені гроші, от, просто не кажучи, наскільки надовго це буде простосуватися. Насправді основна цільова категорія людей, вікова категорія, на яку зараз націлені росіяни, і, на жаль, в них вдається там мобілізовувати, це знову ж таки, це питання не тисяч принаймні, да, там можна на всі там окуповану територію Донеччини частково з двадцять другого року і Запоріжжя, Запорізької області, сказати, що тут мова про сотні людей, але ну, це от підлітки до двадцяти п'яти до двадцяти семи років. Всі ці історії пов'язані ще свого часу з Вагнером, вся ця псевдогероїзація маргіналіз... ну, маргінезу і так далі, так далі, так далі. От це все вкупі дає свої плоди насправді, тому що рівень реклами і залученості, і інфопросторі, він не співставний з нами. Це, це от наші питання, да, з нашого рекрутингу. Нам дуже далеко до того, як це працює на російській території. Це набагато більше. Ти куди не подивишся, ти побачиш призов в армії, досить яскраві картинки, героїзація, герої не герої, і плюс зверху на це гроші, гроші немалі. Тому це в них вдається, але знову скажу, це поки ну, питання не тисяч, питання сотень.
на всіх окупованих територій, і здебільше це просто складання таких умов. Тобто, що вони зараз роблять для остаточного розуміння? Вони вигрібають остаточне маргіналізоване населення всіх вікових категорій чоловік, чоловіків, яке погоджується йти воювати за гроші. Ясно, що їм кажуть, що вони не опиняться там, не знаю, в Вовчанську, чи в Роботіна, чи десь під Часів Яром. Їм всім однаково обіцяють роботу в глибокому тилу, тому що вони з окупованих територій, типу їх не можна туди направляти. А потім ми їх беремо в полон, беруть наші хлопці їх в полон вже на лінії боєзіткнення. Тому це триває. Плюс призов триває, призов так само вони призивають хлопців і тут же їм пропонують переукласти контракт. І достатньо успішно це, в принципі, працює, тому що той, хто зробив перший крок і не втік від призову, призовної кампанії, росіяни розуміють, що можна його переконати далі погодитись на укладання таких військових контрактів.
Партизани з руху АТЕШ заявили про підпал е, релейної шафи на залізниці Ростов-на-Дону Маріуполь. От е, ви вже говорили про те, що росіяни зараз можуть запустити цю залізницю. Які, що зараз відомо, який стан цієї залізниці, наскільки вона працює, не працює, і чи може це стати от альтернативою е, Керченського мосту в разі, якщо все ж таки його там закриють, знищать, ну і так далі.
Да навіть якщо його не чіпати, він з, при, навіть при його наявності це кардинально змінить картину логістики, давайте скажімо так. Це не альтернатива Кримському мосту. Можливо, вони її так задумували спочатку, потім переглянули, і це абсолютно незалежна гілка логістичного постачання на південь Донецької області і майже на всю окуповану територію Запорізької області. В якому стані, я вже сказав, що вони якраз добудовують це селище Маловодне, це там, де має з'єднатися фактично залізниця, ту, яку вони добудовують, із існуючою гілкою залізницею Маріуполь-Волноваха-Донецьк. От там не майже тиждень, да, там чотири-п'ять днів вони зайняті тим, що вже остаточні роботи тривають, тобто немає сполучення навіть між Маріуполем і Волновахою. Це означає, що їм залишилось день, два, три, ну до тижня, давайте скажімо так, і перші потяги поїдуть. Коли поїдуть перші потяги, чи якщо поїдуть перші потяги, ну це буде, оце буде сигналом для підготовки е, чергового, я би сказав, наступу росіян влітку, і від того, поїде, не поїде, буде залежати дуже багато, де це буде. Тому що тут і Роботіна, тут і напрям в районі Гуляйполя, тут і Пологів, тут і напрям в районі Вугледару, і Курахівський напрям. Все це заграє іншими кольорами, тому що, ну, повторюю, це геть інша логістика, інша швидкість, інша кількість. І в такий спосіб вони дійсно, окрім того, вже бонусом, тут можна прямо казати, мінімізують ризики від виведення з ладу Кримського мосту. Тобто, що відбудеться?
Ліквідація Кримського мосту точно вплине на суспільний настрой не просто в Росії, а на Кримському півострові, тому що це, ну, значне погіршення, в принципі, постачання всього на Кримський півостров. А з точки зору військового постачання, це теж змінить картину постачання, ну, наприклад, в Мелітополь, враховуючи відстань, да, і, наприклад, забезпечення Херсонщини і, і самого Криму у тому числі. І кардинально це вплине і має сіяти хаос вже безпосередньо серед умовно цивільного населення Криму, тому що це повне постачання зупиниться. Це ж не просто там танки, це і їжа, і паливо, і має визвати дуже цікаві результати, на які дуже би хотілося подивитися, як ті, хто чекали руський мір, от зараз будуть його наїдатися.
Пане Петре, дякую вам дуже за ту інформацію, яку ви повідомили, за те, що долучилися до нашого ефіру. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був гостем цієї інформаційної години.